На порядку денному ще одне транспортне питання, яке сьогодні вкрай потребує розв'язання. В Одесі майже півроку простоює 10 міських комфортабельних автобусів, переданих нам порідненим Регенсбургом. В цілому в Україні понад 300 таких автобусів з низькою підлогою та всіма умовами для перевезення людей з інвалідністю, які так само простоюють в комунальних підприємствах різних міст. Адже іншого способу, окрім як гуманітарну допомогу, завести автобуси нижче за євростандарт Євро-5 в Україну не існує. З іншого боку, закон забороняє транспортним комунальним підприємствам отримувати прибуток від використання гуманітарних автобусів. В даному випадку виконувати свою статутну діяльність. Тобто Україні, в якій ворог щодня нищить нашу інфраструктуру і техніку, за 2,5 роки не знайдено адекватного рішення, що дозволить муніципалітетам якісно виконувати свій обов'язок перед громадою. Разом з фахівцями ми провели експеримент і довели, що рівень шкідливих викидів від переданого німцями автобуса «Мерседес» нульовий, на відміну від стандартних міських маршруток. І начебто після цього звернення з'явилася надія. Мінвідновлення напрацювало відповідний законопроект. Але з того часу минуло 3 місяці, а документ досі не пройшов розгляд Кабміну. Тому ще раз, спільно з громадською організацією, що опікується людьми з інвалідністю, звертаємось до урядовців та парламентарів прискорити процедуру підготовки та проходження законопроекту щодо гуманітарних автобусів.
Мене цікавить, як таке проблемне питання не може знайти в умовах, коли війна у нас у кожного пройшла через серця. Команда небайдужих людей приложила зусилля для того, щоб в нашому місті появилося 10 таких автобусів, які би вирішили нагальні проблеми з переміщенням людей. Цей маршрут зв'язати медичні комплекси, вирішення питань у людей. Тут люди винуждено переселенці в нашому місті. Ці не всі люди мають власний транспорт, особи з інвалідністю. Я знаю, що Міністерство громад, розвитку територій, громад і все остального розробило проєкт, але 3 місяці, 3 місяці, тут кожний день має вирішувальне значення в житті людей. Уже під час військового часу ми повинні приймати рішення швидко.